21 людину вклали на лікарняні ліжка курки гриль, придбані в одному із супермаркетів Львова. З підозрою на сальмонельоз людей шпиталізували до інфекційної лікарні. Серед отруєних четверо дітей, одна жінка в реанімації. Наталка Волосацька докладніше.
Андрій купив у кулінарному відділі супермаркету курячі стегенця гриль минулої п'ятниці після роботи. За кілька годин після вечері йому стало зле.
Температура поза 40, погано, крутить, не можу ходити, голова крутиться, говорити важко.
А в пана Ігоря у лікарні вся родина. Він з дружиною та двоє дітей.
Спокуслива та курка так лежала, вона так пахла вроді по залу. Я взяв тут 4 штучки. Десь година перша ночі, може половина першої, так точно не можу оприділити. Вже почалися такі рвоти.
Ні в кого з потерпілих курятина підозри не викликала.
Таке чувство, ніби там спецій пожаліли. Ні запаху, ні там по вигляду, навіть колір, ну все як завжди, здається, нормальна курка.
За словами лікарів, одна отруєна в реанімації, стан решти пацієнтів середньої важкості.
На сьогоднішній день сказати, який власне збудник спричинив захворювання, неможливо. Проводяться бактеріологічні дослідження, попередні результати яких будуть не раніше п'ятниці.
Поки що лікарі тільки припускають, люди могли отруїтись, бо курятина не пройшла належної термічної обробки. У супермаркеті це відкидають, мовляв, кухарі у них незмінні роками, так помилитись не могли. Свіжу птицю сюди привозять щодня. Минулої п'ятниці продали 250 кілограмів курятини. Якби вона була погано приготована чи неякісна, постраждалих було б більше.
Весь процес приготування курей, він не є незмінний. Ми вже не один рік працюємо, власне, за цією технологічною карткою. Працівники, які готують, кухарі, також останнім часом не мінялися. Постачальники всі є перевірені.
Але власне розслідування у супермаркеті все-таки проводять, мовляв, теж зацікавлені знайти причину занедужання двох десятків людей. Сьогодні гриль-печі супермаркету порожні. Курей повністю зняли з реалізації. Керівництво магазину каже, частину продукції віддали на експертизу, решта утилізували.
Я прийшов купити кури, але побачив, що прилавки пусті. Не знаю, в чому справа. Здивувався, чесно кажучи, чому нема курей.
Тим часом міліція за фактом масового отруєння людей відкрила кримінальне провадження. Слідчі перевіряють дотримання санітарних та технологічних норм у супермаркеті та фірму постачальника. Наталка Волосацька, Орест Малькут, Львів, ТСН 1+,1.